Південна волога горло пече, легені стискає і душить. Ще янгол шукає у тиші плече у спробі живу знайти душу. Туман поглинає долі й біль і зрадницьки правду ховає. То вітер по трощі сходить у штиль, то стовбури чорні хитає. Молитва за сотні зниклих імен. Зігнувся без сил знак питання. Дніпро не знав пекла з давніх давен. Кринки. Чи це коло останнє? Для тих, хто пройшов, хто безвісти щез. Евак прирівнявся до щастя. Поміж інфополя зведені тез стиска невідомість зап'ястя. Ти, янголе, не тікай від руки. Веди, будь медбратом, спасінням. То болем кричать зітлілі кринки, і трави мовчать шелестінням.